Привіт, хлопчики і дівчата! Готові до нових завдань? Добре, починаємо. Перше завдання – руки на плечі вгору, на плечі на пояс. По черзі. Молодці! Наступне завдання. Одноіменно ручку та ніжку виставляємо вперед. По черзі. Молодці! Останнє завдання одноіменно помахайте ручкою та ніжкою по черзі. Тримайте рівновагу. Тренуйтесь, і у вас все вийде.